Привіт, мої дорогенькі глядачі та глядачки та маленькі підглядунчики. Ефір цей і відео записую вам з водойми Ульяники. Сьогодні п'яте липня, вже минула доба, ми на змаганнях дитячих Котигорошко два. Як я вже казав, ми на водоймі Ульяники віджеребкувались учора, і нам нарешті випав сектор номер три. Син з жінкою його потягнув. Це як фарт великий, так і відповідальність велика. Рибка квола, сектор призовий. Ми поки що намагаємось робити, забігаючи наперед, скажу, все, все, що в наших силах. Трошки пізніше ви побачите, що сектор цей знаходиться на пляжі на цій водоймі. В нас довкола пісок. Тобто все вже і на зубах, і в ногах, і в одежі, вже пісок скрізь. От. Ну, але ж є і тінь, яка нам допомагає подолати цю спеку. Що по програмі? По програмі в нас Big Fish Mix на аромі Імперіала. Ось у мене була баночка, я вдохновлявся їхньою продукцією, але бойли катав сам. На ці змагання було взято сорок кілограмів вареного бойла та тридцять кілограмів розчинного. Вчора ми стартанули в закормі у нас в прикормочній програмі пелець двадцятиміліметровий, це не схоже на мене, але мішок був взятий на цю сесію. І сама сьогодні спіймали, і амурчика поставили на цей жирний халібут пелець. Гадаю, що так. Тигровий горіх мелений на круші та бойл. Різаний, цілий, кобримо. На насадку перепробували все. І дипували в сливі, і це, ну, але краще за все працює зараз розчинний бойл, хоча буває і маленька дрібна риба клює на нього, але ж там на протязі двох годин, двох-двох з половиною, рибка клює або не клює, ми виматуємо, перезакидуємо кожні два, два з половиною часа, години.
Та вночі так само ми перезакидуємо. Відкрию вам таємницю, ще попереду у нас ми закінчуємо ці змагання післязавтра, в неділю, і в той же день в нас жеребкування на літній монстр на Ульяниках. Це тиждень, і завданням нашим буде спіймати десять найкрупніших риб. І під ці вже змагання лежить у прицепі сто сорок кілограмів бойла. Але це буде пізніше відео за це. Давайте поки що дивитись, що в нас виходить з цієї сесії. Минула доба. На ранок ми були перші, але хлопці на дамбі також гарно ловлять, ще по водоймі ловлять люди. Знають, що таблиця може змінитися в будь-який момент. На, в обід там уже і п'ятий сектор хорошо, дуже гарно ловив і нас цей обігнав. Ну, ми намагаємось, боремось, відповідальність велика, але ж все в житті буває. Будемо робити все, що від нас залежить. Так що до зустрічі на клюванні.
Вітаю ще раз всіх. Завтра вже у нас фініш. Вже минуло дві доби змагань. Нам поки що вдається триматися в трійці лідерів, але вся таблиця, вона така нестабільна. От. Хотілося б з вами побалакати, поспілкуватися і з якими труднощами нам вдалося зіткнутися і які задачі вирішувати. Сектор дійсно класний, прикольний, він крайній, зліва вершина, але температура в день сорок, на сонці сорок сім, в секторі глибина два, де-інде два сто, і вода як парне молоко. Карп по водоймі зовсім пасивний, він десь там в вершині себе видає вночі та зранку, але він кволий, навіть того, що ловимо амура і карпа, шлунки пусті, ніч, ні, нічим не спорожняється, нема ні тигрового горіха в мішках, ні бойла, ні коноплі, а ми не даємо коноплі. От, може, в когось там на секторі він під'їдав. І по насадкам, як здалося б, треба щось, якісь дрібні, якийсь дрібний корм, якусь таку легку насадку. Але все, що ми не пробували, крім зіга, зігріга, коли ми зменшуємо насадку, презентацію, стікмікси, це все приводить до того, що ми ловимо одна за одною карпа. Карпа маленького, цього вже от на цій водоймі, який виріс, якому зараз двісті-триста грам. Також був карась, також прийшли маленькі соміки, тобто чи вигріваються, чи для них це зручна глибина для цієї дрібної риби. І варений бойл. В нас нікого на нього нема, тому що карп пасивний, малоактивний, тільки щось зменшуємо, тільки щось намагаємось зробити, в нас клює дрібна риба. І за що чого нам вдається якось триматися в таблиці, це білий амур. Білий амур приходить на тигровий горіх, приходить на пелець разом з сомом, на крупний халібут, який присутній в закормочній програмі.
Тигровий горіх. Та коли я зрозумів, що треба будувати результат на білому амуру, почав додавати ще трохи цесейлю, коли бачу, що є амур на точці і та покльовує. От. Тобто четвертий номер гачка, гачок не маленький, двадцять четвертий бойл, пиляк, спилюється до двадцять другого, двадцятого, достаємо за нижню, за верхню, за бокову губу карпа на двісті-триста грам. Тому, да, сектор топовий, але не вдалося поки що. Може, сьогодні вночі якийсь буде такий самий результат, як і першої ночі, бо цю ніч ми провалили, другу ми не взяли жодної риби, на ранок здали одного карпа і по обіді шикарного амура на майже п'ятнадцять кілограмів. І все. Де-інде сектора ловлять одні-дві риби, дуже вони трудові, важкі в плані їх спіймати, важкі як результат. Так що будемо працювати далі. Корма різаного, вареного бойла, все викормили варене, окрім розчинного бойла. Розчинного бойла залишилося цієї програми. У нас є наступна програма, завтра буде жеребкування на літній монстр, там у нас лежить сто сорок кілограмів. А це була програма Big Fish Mix, і всю, весь варений бойл ми викормили різаним і цілим. А розчинний я вже перестав давати, тому що сьогодні перестав, тому що ні коброю, ні спомбом дрібна риба. От. Тому будемо працювати завтра або на, на... Опа! Ви чуєте паровоз? Дійшов. Дійшов і до нас карп. Тепер головне, а я був зажурений і навіть фрикціон розслабив після закиду, мабуть, ще втома дає про себе знати, бо після минулих змагань приїхали в Суми, я три дні, два з половиною катав дев'яносто кілограмів бойлів варених на літній монстр, який стартує післязавтра на цій водоймі. І майже не спав, бо з п'ятої ранку до Одинадцятої ночі. Зранку до ночі бачу твої очі. Очі твої. Було б дуже гарно, якби ми взяли цю рибу, друзі. Дуже гарно. Входа внутреннего нема. Они вот то, что вечер забирают, и
Да, там доброе утро.
Доброе утро.
там уже до свидания. С утра она тут вся ветка остается.
А мы что, рыбу поймали?
Да, сынок, тягали ночью с папой.
А сколько вы рыб поймали?
Не спали.
Сколько вы рыбу поймали?
Я не помню.
Да, был такой амур, Юра, что был...
Много?
Вот это, наверное, он, да? <laughs> Это просто, я не знаю, сколько.
Мама, это что за волна?
Вот он, да, как?
Мама, это что за магическая
Давай.
Походу, да.
волна? Что это за магическая волна?
Маленький.
М.
Это магическая волна какая-то.
Маленький он у Стаса был, он говорит, а я, наверное, отпущу его, взвешивать не будем. Говорит, а давай взвесим, ага,
Видишь?
Пойдешь смотреть на рыбку?
трава.
Ты ж Катина. Брилась, брилась.
Взвесили пять ноль сорок пять.
Семь.
О.
триста семь.
Так, вот я не знаю, я пограничный.
А что пограничный? Нормальный.
Ну, ну, я честно, видишь, никогда не воображаю.
Семерка.
Просто все.
Генерал. Уже девятнадцать двадцать.
Ну, я Кате так и сказал, что килограмм семь, да? Да.
Ну да.
Да-да. Ну, может, что сейчас.
Рука.
шесть триста шестьдесят.
Ну.
Ну.
А третья рыбка. Рыба. Рыбака, блин.
Ох, оце акробат.
А третья рыбака. А третья рыбака куда девать? Мы поймали три рыбки за эту ночь.
Эй, не пугайте меня, блядь. Вы что, цен тут не знаете за умертвление, блядь?
Сколько? Сколько?
тринадцать восемьсот.
Нет.
девять пятьсот пятьдесят.
Да и исполняет.
Не, ну мы... Кто, кто молодец в этом теле? Деле? Кто? Ну да, спасибо за то, что я провел ритуал. И значит, на следующей рыбалке тоже могу его провести. Ну, если хотите.
двенадцать восемь.
Ну, пятнашка должна быть.
Мой папа ловит рыбку. Данную шедевра рыбку.
Ты ж смотри на камеру, на камеру смотри, Лёва. Видеооператор.
пятнадцать девятьсот сорок.
Это я сделал все. Это я все делаю. Это все я.
Молодец, сынок. Он тут как-то примотано, да?
Ага, сейчас.
Широкий. Широкий.
Может, и не будет двенадцать, Дима.
Смотрим на быбку.
Это Амур.
Быбку. Амур?
Угу.
У них еще разновидности есть. Это что я Ну,
восемь шестьсот.
все за пятьдесят килограммов сто процентов переважили, может даже за шестьдесят. Немножко пересилили цель. Только не надо мне сейчас говорить, что это еще не все.
Блогер.
Юр, ну ты поехал, наверное, да?
Ничего.
Не?
Все, рыбы кончились. Девять рыб было.
Да яких же ж дев'ять, шість штук.
Аж.
А, <laughs> уже девять. Куртка кожаная три.
Дядю Юру не купишь.
І так, всім привіт. І ми на водоймі Ульяники. Вчора ми завершили турнір Котигорошка два. І нам вдалося за останню добу підтвердити своє перше місце і по двом таблицям забрати головний приз за перше місце. Ми виграли і по загальній вазі, і по важкій рибі. От. Що нам вдалося, що не вдалося. Риба була квола до останнього моменту, але ми, незважаючи на це, її кормили, кормили вареним бойлом і давали трохи розчинного бойла. В, наприкінці останньої доби, перед ніччю, ми зробили максимально важкий, тяжкий, об'ємний закорм. Пішли ва-банк, і це спрацювало. За ніч ми взяли п'ять риб, зранку шосту і сьому вже на зважуванні майже перед фінішом. От, кормили вареним бойлом, коброю додавали бойла в точку після спомба, викормили всю ту програму, яку планували.
Так що приз ми забрали і одразу ж вчора віджеребкувалися на наступні змагання на цій водоймі. Це літній монстр. На мою думку, жеребкування було не зовсім для нас фартове. Нам випав самий, скажімо, мілководний затон, в якому менше риби, чим в інших двох. Нам випав чотирнадцятий сектор, він повернутий в сам затон. Риба є така, що тут живе, і частина її більша, вона тут проходна, і тяжко її брати, треба під ту сторону, де інколи роблять її ближні точки, але тут точки такі є, як сто тридцять п'ять, сто двадцять п'ять, і команда наша підсилена, так як фізично я б не витримав ще тиждень, а ці змагання йдуть тиждень, з понеділка по неділю. Наше завдання спіймати сім найкрупніших риб, найтяжчих серед усіх команд. Так що ми стартанули. Команда наша підсилена командою С два. В нас дві програми. Одна програма моя Squid та від Crazy Carp Devil Squid. От, будемо дивитись, працюємо. Так що залишайтесь з нами, будете бачити, як проходив турнір «Літній монстр» на Ульяниках дві тисячі двадцять чотири. До зустрічі на клюванні.